На годиннику 8 ранку ми у лісі, це значить, що ми зібрались на тихе полювання. Грибники кажуть, що грибний сезон уже почався, але <laughs> будемо бачити, чи сьогодні ми встигнемо щось знайти. Ми зараз знаходимося в Ківерцівському лісі. Розкажіть, які гриби тут загалом є, можна назбирати.
Кожного року тут лисички появляються. Раніше їх мало було в Ківерцівському лісі, а зараз появляється трошки більше. Цього року можна було набрати. Сироїжки, бабки, красноголовців можна назбирати, білі. Ну, це зараз таке ще сезон є, грузді збирають люди. Є чорні, а є білі грузді.
Угу.
Такі є одні з молочком, а другі є без молочка. Що з молочком, їх не беруть, бо вони є ядовиті. А такі, що без молочка, вони такі рижуваті трошечки.
То це їх зрізаєш і дивишся, чи є молочко, чи немає, і тоді вже...
Да, бо вони гірчать крепко. Польських осінню можна назбирати тут грибів. Торік багато трошки опеньків було. Я надіюся, що опеньків назбираю і польських <laughs> грибів цього року. Я дуже заядливий грибник.
Скільки років ви вже гриби збираєте?
Як я ще заміж пішла. У 88-му році пішла сюди заміж, прийшла. І з тих пор я почала в тому лісі гриби збирати. І не боюся сама ходити. Ще от зараз беру куму з собою обично, бо кажуть, є якісь вовки, кабани є, то часом можна злякатися. А як так близько біля себе хожу, то я сама в ліс хожу по гриби.
Кажуть, що не можна збирати гриби на обабіч доріг, поблизу траси.
Заражені ті гриби, кажуть. Я знаю, що колись печериці в нас були, росли на полях. Не брали їх тих печериць, бо вони кажуть, ядовиті теж були. Ну, зараз їх теж печериць мало є на пастувнях. Колись печериці теж гарні гриби теж брали. Я надіюсь, на осінь я ще назбираю теж.
Матимемо надію, що от зараз підуть теплі ночі.
Да, дощик трошки прийшов, то вже може появляться. Як жнива починалися, були саме перші гриби. Я знаю, якщо тільки жнива починаються, я завжди збираю гриби. Саме перші.
То це які були цього року?
Бабки були, білі були, сироїжки були. Лисичок назбирала цього року, а от зараз на осінь ще жду опеньок.
Кажуть, що білі гриби можна після того, як назбирав, навіть не варити, просто помити і заморожувати.
Да, я кожного року відварувала. Вони тирають смак. А як їх береш в холодильну морозильну камеру ховаєш, почистиш, помиєш, то вони смак мають, як свіжі.
Угу. Ну, але це ж тільки з білими так працює, правда? Всі інші.
Ні, сироїжки теж, лисички от я клала, але лисички цього року я поклала без відварки, вони мені почали чогось гірчити. Колись з Луцька приїжджала така людина, вони теж любили гриби збирати. І вона каже, я ніколи, я маю камеру, каже, і я в камеру свіжими кладу. І я з тих пор почала теж класти в камеру свіжими гриби.
Що любите готувати, як тільки назбираєте грибів?
Жарити сметанкою.
Угу.
Дуже вкусні. Тушена картошка добра з грибами свіжими. Вони смак дуже вкусний мають. Супчик з білими грибами теж пахне гарненько, як звариш.
Розкажіть, чи є якісь правила, як треба збирати гриби, щоб не нашкодити природі?
Раніше говорили, що треба іменно зрізати його. Зараз помінялося таке правило, як там науковці шукають, треба гриб викручувати. Тоді зберігається грибниця. Питання, звісно, спорне. Хто як вже робить. Заборонено збирати тільки в природних національних парках. В лісах загального доступу дозволено збирати.
Ну, але, звісно, піклуватися про природу, не залишати сміття після себе, так?
Да. Ну, щоб чисто було в лісі, щоб гарно прийти і подивитися.
І можемо дати, наприклад, три поради, якщо людина вперше йде збирати гриби в ліс.
Брати тільки ті гриби, які на 100% впевнений, що вони їстівні. У нас самий отруйний гриб – це є бліда поганка. І вона дуже похожа до сироїжки. Путають з зеленою сироїжкою і беруть бліду поганку. Це самий отруйний гриб. Навіть якщо не впевнений, що він їстівний, лучше його не брати. Мухомори чи що ходять, копають, збивають. Не береш, хай воно собі росте. Кожний гриб, значить, росте для чогось він предназначений.
Якщо дикі тварини будуть їсти там мухомори, ці бліді поганки, вони ж також погано впливають.
Блідої поганки не буде їсти. Я думаю, він знає. <laughs> Дика тварина знає, якого гриба можна з'їсти.
Чи є дикі тварини, які тут водяться, яких варто боятися в лісі?
В основному, що тут возиться ото коза дика, кабанів немає зараз. Лось є, з'явився, вон ходять.
Угу.
Ну, заєць, лисиця. У нас таких немає більше, щоб...
На ведмедів не натрапиш.
Нема ні ведмедів. Ну, десь далі появляються вовки вже, але тут близько не видно. У нас такі тваринки безпечні. Дуже багато розвелося лиса. Саме таке, що сказ, він самий переносний сказа. Якщо встрів лиса, він буває такий облізлий, не боїться людини, то лучше до нього не підходити і чим далі обійти. Може бути скажений.
От бачите, і таке буває. В ліс приїхали, а грибів не знайшли. Ну, але маємо надію, що скоро потепліє, піде теплий дощик, і гриби все ж таки ми знайдемо. Якщо ви вже знайшли, то скидайте нам фото в коментарі. А от вдруге на тихому полюванні нам пощастило більше. Знайшли декілька білих, трохи підосичників, а ще маслюки та сироїжки. До слова, від початку літа цьогоріч у міській лікарні Луцька зафіксували тільки два випадки отруєння грибами. Основними симптомами отруєння є нудота, блювання, біль у животі, запаморочення та слабкість. У такому випадку треба негайно викликати швидку та зберегти залишки грибів для аналізу. Тож ходіть до лісу обережно та не забувайте дивитись «Misto.media».